Ви теж мрієте про те, щоб брудні речі пралися самі, сушилися самі, а ще бажано самі складалися до шафи. LG поки що зупинилися на перших двох пунктах. І сьогодні ми тестуємо прально-сушильну машину LG F4V7VG1W, яка обіцяє прати ніжно, розумно і ще й без зайвих витрат електроенергії. А ще у нас конкурс. Ми розіграємо один пилосос LG моделі VC5506NHTCR серед наших підписників. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися умови участі. Ну що ж, готуйте ваш гігантський пакет брудної білизни. LG готова до бою. 9 кілограмів за раз – це як кинути туди усі речі за тиждень або коли ви вперше за місяць вирішили зайнятися пранням. Максимальне завантаження при пранні 9 кг, сушіння до 6 кг, клас енергоефективності A, Wi-Fi керування ThinQ, технологія Six Motion AIDD – інтелектуальне прання, Eco Hybrid – економна сушка, функція пари та TurboWash 360 – супершвидке прання. Барабан тут справді великий, на 32% більший, ніж у звичайних моделей. Такий просторий, що речі самі зітхають з полегшенням, коли потрапляють усередину. Нарешті без тісняви. Можна хоч сімейну ковдру закинути і ще місце для піжами залишиться. Технологія AIDD – це вам не жарт. Вона реально зважує ваш одяг в сухому вигляді, розуміє тканину і обирає найделікатніший варіант прання в залежності від структури тканини. Можна не боятися прати улюблений светр, він не стане топом для кота. Однією з фішок є Six Motion DD. В залежності від типу тканини, машина використовує відповідну комбінацію 6 різних рухів барабана. Це дозволяє ефективно видаляти забруднення і водночас зменшити пошкодження тканини до 18% порівняно зі звичайним пранням. Машина імітує 6 різних рухів руки: розгладжування, перекочування, кручення, а також погойдування, реверсивне обертання та насичення. Для прання м'якої білизни автоматично задіюються блоки погойдування та реверсивне обертання, тоді як для більш щільних тканин – базове обертання та насичення. Це дозволяє адаптувати прання під конкретний тип речей, зберігаючи їх якість. Wi-Fi є. Керуйте пранням з роботи, з машини чи ліжка, не встаючи. За бажанням можете завантажити до 14 нових програм для цієї моделі. Модель LG F4V7VG1W – це прально-сушильна машина конденсаційного типу з технологією Eco Hybrid. Вона дозволяє обрати, що важливіше – зекономити воду чи час сушіння. Також для швидкого циклу передбачено TurboWash 360. 4 форсунки змінюють напрям і тиск води, забезпечуючи глибоке проникнення в тканину та працює на 10 програмах. Білизна чиста, час прання всього 39 хвилин. І ось чиста, суха, готова до життя білизна.
Ні мотузок, ні сушарок. Плюс це не просто прання, а ще й гіпоалергенна обробка парою, яка знищує до 99,99% алергенів. А ще модель підтримує функцію прання з парою Steam, яка доступна як опція додаткового догляду для сьоми програм, а також як останній етап для розгладження складок для шести програм. LG F4V7VG1W – це варіант для тих, хто хоче, щоб усе було чисто, без мороки і технологічно. А тепер обіцяний конкурс. Ми розіграємо пилосос LG моделі VC5506NHTCR серед наших підписників. Умови прості. Підпишіться на канал Comfy, а також на канал наших партнерів LG Ukraine. Поставте лайк під цим відео і напишіть відповідь на питання. Якби пральна машина могла говорити, що б вона розповіла про вас? Чим детальніша відповідь, тим цікавіше. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Конкурс триватиме 10 днів з моменту публікації цього відео, а щасливчика чи щасливицю ми оберемо за допомогою рандомайзера. Тож пишіть коментарі і, можливо, саме ви отримаєте цей крутий гаджет. Деталі і умови розіграшу в описі відео та на сайті Comfy.ua. Побачимось у наступному відео!